На старті цієї години Андріан Прокіп, експерт із питань енергетики Українського інституту майбутнього цієї миті, доктор економічних наук. Андріане, черговій зустрічі радий, вітаю вас сьогодні.
Вітаю, радий бачити.
Ну, мали і цю ніч, але і попередні, чим характеризувались? Зокрема, цього тижня під масованим обстрілом опинилась Трипільська ТЕС та інші енергетичні об'єкти. Знеструмлені були населені пункти на Сумщині і не тільки, ми знаємо і про Київщину, зокрема. Ну, ми знову з вами говоримо про усю серйозність в майбутньому, зокрема, російського енергетичного терору. Він буде. Вибачайте, можливо, і за вас там частково роблю цей висновок.
Ну, майбутнього ніхто не знає, але складається таке враження, що, ну, судячи по тій динаміці, яку ми бачили влітку, що Росія готується атакувати українську енергетичну інфраструктуру. Ну і зрештою сам Путін про це заявив прямо, що вони будуть це робити цієї зими. Нещодавно зробив цю заяву. І судячи по тому, як відбувалася ескалація з цими ударами, були певні удари в червні цього року, вони здебільшого залишились непоміченими через ці от вимоги інформаційної гігієни. І Збройні сили України, складається враження, що почали відповідати масованими, добре підготованими ударами по російських нафтопереробних потужностях. Після чого в Росії логічно склався профіцит сирої нафти, тобто нафта, яка мала бути перероблена, вони почали відправляти її на експорт. Вони почали пропонувати додаткові знижки, зокрема для Китаю. А тут треба відзначити, що вони і до того надавали знижки, тому що Індія робила певні паузи в прийомі російської нафти, і цю нафту вони теж віддавали Китаю. І от після цього, коли росіяни були змушені експортувати більше сирої нафти, послідувала серія наступних ударів по інфраструктурі, зокрема нафтопроводу «Дружба», який відправляє нафту там не лише в Словаччину та Угорщину, а також доставляє в порт Усть-Луга на Балтійському морі, і цей порт згрубша на нього припадає 20% російського експорту нафти. Ну і ми зараз бачимо, тобто за серпень кількість ударів по українській енергосистемі, по енергетичних об'єктах Це і електроенергетика, це і газова, це і все, що пов'язане з нафтопродуктами. Тобто там і вугільний сектор, там достатньо велика кількість ударів. Вони ще не були такими масованими, як ми бачили там у 22-23 році. Але, зважаючи на цю динаміку, можна припускати, що вони готуються атакувати великою кількістю там і дронів, і ракет.
Всі питання, зрозумілі висновки від вас, Андріане. Ми наскільки готові, якраз говорю про Україну і наші енергетичні компанії, зокрема, до таких от, зокрема, пікових навантажень у разі масованих атак, які ми зараз з вами прогнозуємо. І чи, ну, так чи інакше, про імпорт ми говорили з вами, і технічні можливості імпортувати більше. Чи є зараз можливості збільшити ці обсяги імпорту, і чи зможуть вони нас врятувати в критичні години, можливі критичні години?
Ну, наскільки ми готові, я думаю, сам факт того, що у нас, по суті, в 2025 році не було відключень електроенергії там загальнонаціональних, тобто ставалися якісь перебої в місці, поодинокі перебої в регіонах, куди атакували. Але пригадаємо, що, по суті, після того, наскільки складним було літо 24-го року, пригадаємо, що в липні у нас більше не було світла, ніж його було. І про те, що вже в грудні у нас були мінімальні графіки, навіть незважаючи на те, що в грудні там ми бачили дві великі атаки по енергосистемі, тобто це певною мірою засвідчує нашу готовність. Тобто і сам факт, що, по суті, за 3 роки енергетичного терору ми зараз маємо безперебійні поставки і електроенергії, і газу, це свідчення про те, що можемо готуватися. Звичайно, що єдине, що може якнайкраще захищати енергосистему від обстрілів, це система протиповітряної оборони. Тут складно мені говорити про те, які у нас є запаси і достатність цих засобів, і якою буде ситуація взимку. От, але і попри то все, енергетичні компанії за ці роки вони готувалися і будували відповідні захисні споруди і встановлювали відповідне обладнання, яке захищає. І треба відзначити, що ці зусилля, вони дали свій ефект, вони дали результат, і Цей захист, ну, він працює. То ми не є в такому становищі, як, припустимо, ми були в жовтні чи листопаді 2022 року.
Угу.
Але, знову ж таки, ключове це буде наявність і достатність засобів протиповітряної оборони.
Ну, якщо ну, це абсолютно зрозуміло, і це ключове, абсолютно праві. <clears throat> Але там технічні засоби, які ми від партнерів, обладнання так чи інакше, в якості допомоги. Цей процес не зупиняється, я розумію, але потім, аби бути готовими, якісь запаси ж також повинні бути.
Однозначно енергетичні компанії готуються, і є ці запаси, і значна частина їх знаходиться не в Україні для того, щоб захистити від атак. Тут треба відзначити, що якщо подивитися на характер тих ударів, які ворог здійснював, ну, насправді з вересня, з 15 вересня 2022 року, це був перший такий удар великий, ці удари щоразу були іншими. Тобто, як тільки вони бачили, що вони не досягнули бажаного ефекту, вони міняли тактику ударів. Вони змінювали цілі, вони змінювали перелік і кількість засобів ураження, які вони скеровували в конкретні об'єкти. Тобто ці атаки не є постійно одинаковими, і вони постійно намагаються знайти якісь слабкі місця в енергосистемі і пробити її.
Як ви оцінюєте нинішню ситуацію? Давайте про себе трішки, про самих себе. Ситуацію нинішню на українському енергоринку після зміни вечірніх прайскепів та їхнього розміру. І направду, що відбувається з кінцевою ціною на електроенергію в Україні?
Ну, <clears throat> коли ми говоримо про ціну електроенергію, треба розуміти, що ми суттєвою мірою є залежними від сусідніх країн Європи, тому що ви згадали про імпорт, і у нас зараз дозволений обсяг імпорту – це 2,1 гігават, це потужність імпорту, це при тому всьому, що влітку пікове споживання там 11, наприклад, там гігават, до 12. І влітку, особливо в першій половині серпня, в кінці липня, цей імпорт відігравав важливу роль для того, щоб збалансувати енергосистему, для того, щоб не було відключень для споживачів. І коли ми імпортуємо електроенергію, природно, що ми імпортуємо її за тією ціною, яка є в країні, з якої ми імпортуємо, і плюс це плата за передачу цієї електроенергії з тої країни до України. Основними нашими торговими партнерами за обсягами Перш за все, це і Угорщина, і друге місце — це Словаччина. Це є країни, в яких ціна електроенергії вона є вища, ніж в Україні. Тобто, зважаючи на те, що у нас є серйозний дефіцит потужностей, який був викликаний цими роками обстрілів і руйнувань, ми стаємо залежними там від цінової кон'юнктури у Європі. І, власне, цей перегляд прайскепів, який відбувся на вечірні години, він був здійснений для того, щоб запобігти можливому дефіциту, який склався би у разі, якщо ми не можемо імпортувати ціну електроенергію з, наприклад, Угорщини, якщо ціна є вищою, ніж прайскепи. Якщо нам подивитися після підняття цих прайскепів на ціну, то там лише в одну годину, в 2 години на день, а інколи і взагалі без того, ринкова ціна перевищувала цей прайскеп, який був до цього підвищення.
Угу.
Але тут цікаве таке спостереження. От я ще раз повторюся до того, що наша ціна, вона серйозно залежить від дефіциту електроенергії, бо дефіцит в тому числі визначає нашу імпортну залежність. І от в кінці другої половині серпня там частина атомних енергоблоків вийшла з ремонту, вони збільшили доступну потужність, і це відобразилося на ціні. Тобто ми побачили просідання ціни. Треба розуміти, що допоки у нас буде дефіцит потужностей, який викликаний обстрілами, руйнуваннями, до того ми будемо залежними від цінової кон'юнктури у Європі. От, ну, я повторюся, що ключові наші постачальники електроенергії за кордону, Словаччина та Угорщина, мають ціну вище, ніж в Україні.
Як ми маємо підходити взагалі, це так ще додатково хотів би поцікавитись до питання цінотворення, аби, ну, плани ж незмінні у нас стати учасником об'єднаного енергетичного ринку з Європейським Союзом. Але і мораторій у нас не введений там на збільшення цін на електроенергію. Та одна зі складових також цікава. От як ми маємо проходити цей етап, Адріан?
Ну, от ми об'єднали наші енергосистеми у 2022 році.
Да.
Так, ми відключилися від російської і білоруської енергосистеми.
Так.
Це перший крок. І другий логічний крок – це об'єднання ринків. То коли ми станемо частиною європейського ринку, для того, щоб стати частиною європейського ринку, потрібно мати таке саме регулювання, яке є у Європі. Тобто без цього нас туди не візьмуть. Фактично, ну, там є велика кількість заходів, які мають бути реалізованими, і планується, що вони будуть реалізованими до 27-го року. От, але це, зокрема, і передбачає там і цінову лібералізацію, зокрема, там скасування прайскепів в тому вигляді, в якому вони у нас є з 2019 року.
Ну, це процес, по суті, незворотній, тому що ми не можемо зупинитися на половині шляху. Це, звичайно, що буде, коли от ми почнеться на наш ринок, стане наш достатньо великий енергетичний ринок, який є концентрований, в якому, наприклад, Енергоатом у нас виробляє там 50-60% електроенергії. Так, ми попадемо в величезний європейський ринок, і ми станемо маленькою частиною величезного ринку. Тобто це буде сприяти конкуренції. Ця конкуренція – це завжди добре з точки зору цін. Ну, у нас таке вигідне географічне положення, скажімо, якщо ми говоримо про енергосистему, тому що у нас є західні сусіди, в яких одна кон'юнктура цін, у нас є південні сусіди, там інша кон'юнктура цін. І фактично ми не так, що ми тільки одним кордоном приєднуємося і залежимо від тої цінової кон'юнктури. У нас є там гарні можливості для того, щоб це приєднання воно позитивно впливало на цінову кон'юнктуру. Але, повторюся, тут дуже важливо це подолання дефіциту потужностей, який зумовлюється обстрілом.
Угу. Там. Ну і я чому ще про це питаю, тому що ті, хто нас дивляться зараз, мають мати можливість сплачувати. Та? З іншого боку, від ефіру до ефіру ми з вами згадуємо про масштаб боргів на енергоринку. Вони сьогодні є найбільш критичними. Знову ж таки, який стан в енергосистемі через цю складову?
Борги – це десятки і десятки мільярдів гривень.
Угу.
Щоправда, цього року ситуація трошечки покращується, так?
Так.
Тому що, наприклад, минулого року ми мали підвищення тарифу для населення. Так? Тобто цей тариф, він не є ринковим, але він начебто є економічно обґрунтованим. Хоча, зважаючи, що собівартість росте, от він, по суті, скоріш за все, так виглядає, якщо робити розрахунки, так виглядає, що станом на зараз він вже є, знову ж таки, нижче, ніж собівартість виробництва. Але раніше, тобто він більшою мірою дотувався, цей тариф. Це були там величезні борги. Друге, це цього року покращила ситуація з боргами перед виробниками з відновлюваних джерел енергії, тому що енергетичний регулятор фактично затвердив для системного оператора «Укренерго», який збирає гроші на ці цілі і передає їх, по суті, він затвердив вже, ну, адекватний тариф, тобто цей тариф, який не передбачатиме накопичення боргів.
Так.
Ну, тому що від арифметики нікуди не дітися, повинен цей грошовий баланс звестися. Якщо одна сторона не заплатить за ці послуги електропостачання в цьому ринку, то хтось за це має заплатити інше. Тобто, якщо до війни у нас були дещо інші реалії, ну, до повномасштабної війни, у нас були дещо інші реалії, і можна було покладати це на енергетичні компанії, деякі державні, то зараз це робити значно складніше.
Подібна ситуація і ж на газовому ринку, так? Тобто ми після того, коли в лютому і березні росіяни активно обстрілювали газовидобуток, у нас серйозно виріс дефіцит природного газу. Якщо там в січні очікування було таке, що нам треба буде імпортувати 1 мільярд кубометрів газу, то після цих обстрілів стало зрозуміло, що треба імпортувати 4,6 мільярдів кубометрів газу. От, а ціни в Європі, звідки ми імпортуємо газ, ну, туди він приходить там чи з Америки, чи там з Катару, наприклад, вони суттєво вищі, ніж на українському ринку.
А що в нас взагалі по цих газових запасах, Андріане, і ці покладання спеціальних обов'язків в ситуацію?
Тобто, по суті,
Є два державних підприємства «Укрнафта», «Нафтогаз», зокрема, і їх це стосується.
по формуванню запасів Нафтогаз цілком йде за графіком. Тобто зараз ну, ми, по суті, випереджуємо графік накопичення газу. І так виглядає, якщо не станеться якихось форс-мажорів, знову ж таки, пов'язаних з обстрілами, то на початок листопада ми в сховищах матимемо той об'єм, який уряд запланував мати, там трохи більше 13 мільярдів кубометрів. От, тому з цим, і тут, бачите, цікаво, тому що в лютому росіяни били по видобутку, але коли вони побачили зараз, що ми нормально імпортуємо газ, закачуємо газ, вони почали бити по об'єктах газотранспортної системи, тобто які відповідають за транспортування цього газу, зокрема там і до сховищ, і імпорт. Тобто кожного разу вони шукають якісь слабкі місця, щоб створити для нас проблеми.
До ще одного питання. Я, направду, про підтримку партнерів вже згадував сьогодні, але от в тісній кооперації з партнерами. Окей, у військовому напрямку, добре, ми розуміємо, які процеси відбуваються. От сьогодні чули прем'єр-міністра за підсумками Рамштайну щодо там військової допомоги, так чи інакше, снарядів і так далі. Знову ж таки, ми зачіпали з вами там тему підтримки в енергетичній сфері. Але якою станом сьогодні вона могла б бути? І часто ми з вами в цих студіях також обговорювали питання побудови відновлювальної генерації, так чи інакше. Можливо, це і запрошення там європейських компаній до нас на український ринок.
Ну, завжди хотілося мати би більше, ніж отримуємо, так?
Звісно.
От. І, звичайно, що там наші друзі і партнери, на жаль, не дослуховувалися до нас, наприклад, коли ми просили більше систем ПВО.
Угу.
І, наприклад, до 9 жовтня 2022 року ми експортували електроенергію в Європу. Після цих обстрілів були змушені її припинити імпортувати, і ще нам потрібно було додаткове ПВО. Тобто, якби вони його дали нам більше завчасно, коли ми це просили, може би і ситуація не була такою складною. Так? Ну, скажімо так, нові потужності будуються, пошкоджені потужності ремонтуються, але, ну, наша потреба в потужностях настільки велика, зважаючи наскільки великий наш ринок, і зважаючи, що обстріли вони пошкоджують все одну інфраструктуру, це такі достатньо великі обсяги, коли не можна там досягнути профіциту потужностей за півроку чи за рік. Але, ну, в будь-якому разі українська енергосистема дуже сильно змінюється і проявляє дуже серйозну гнучкість в умовах цього енергетичного терору.
Політика, зовнішні чинники, що ще може вплинути на стійкість нашої енергосистеми вже в майбутньому і чого слід нам уникати направду?
Нам слід уникати російської дезінформації, тому що ворог дуже активно вкидає інформаційний простір, різні фейки, намагаючись зневірити українців.
Угу.
Наприклад, ну, була статистика, що лише 50% опитаних вірили в те, що, наприклад, ті перебої з поставками, з електропостачанням, які ми мали минулого року, що вони були зумовлені російськими обстрілами. Решта вірили в різні конспіративні теорії, які дуже активно поширюють і пропагують росіяни, і це вже доведений факт. Тобто цей факт був доведений. Були викриті ці документи і схеми, як вони це роблять. Тобто не потрібно вірити в якісь теорії змови, і не потрібно на цю російську дезінформаційну наживку клювати.
Спасибі вам за ваш час сьогодні, Андріане. Ця студія і час в ній минув, але, як завжди, за цікаву, важливу розмову станом на день сьогоднішній в ефірі телеканалу «Прямий» був експерт з питань енергетики Українського інституту майбутнього, доктор економічних наук Адріан ПРОКІП. Говорили щодо енергетичних питань, з іншого боку, звісно ж, говорили і про те, як маємо готуватися до зими майбутньої, а що найголовніше, реагуючи на чергові загрози, які є від нашого ворога.